Політичних сил.
Єгор, Ігор, що першим зробиш? Що першим будеш робити зараз?
Першим я помиюся.
Пожалуйста.
Ой, дякуємо.
Хлопці, ми вас чекали, тримайтеся.
Дякуємо. Друзі, взагалі всім страшенно дякуємо. Ви не уявляєте, це найбільша пісня. Дякую за передачу. Це найбільша пісня, найкращий звук, який я колись в житті чув. Коли нічого не розумієш, але розумієш, що люди прийшли до тебе підграти і проводять мітинг. Ми так думали, що це Маньковський, судячи з голосу його вів.
Да. Ну було чутно, да?
Але було страшенно приємно.
Було чутно, да.
От ти відчуваєш, що живеш не дарма. Я скажу, було навіть страшенно приємно людям, які там, мій співкамерник потрапив за марихуану. Він був натхнений, що комусь не байдуже, що комусь хочеться це змінити. Вони всіх, з ким ми сиділи, пообіцяли за нас голосувати. Коли будуть вибори?
Ну, Єгор, а які умови? Як би ти відчував? Ви відчували на собі якусь увагу додаткову в лапках, я маю на увазі?
Ну, в перший же день нашого перебування там до нас приходило дві делегації.
Чи був наказ якось вас там трошечки так?
Ну, невідомо про наказ, але було дві делегації. Перша делегація від керівництва закладу цього, яка попросила нас написати заяву, що нас все влаштовує, що в нас немає претензій. Друга делегація від Київської прокуратури, яка теж за аналогічне прохання до нас звернулася, щоб написати аналогічні, так мовити, відмовні листи, що в нас немає претензій і так далі. Вони сильно переживали, їх щось так тіпало, мабуть, в зв'язку з тим, що з Врадіївським оцим от організатором були великі проблеми. Ну і тому вони, відповідно, перестраховувалися.